Як повернути собі свою енергію, сили та ресурс? Особливо, якщо ви конфліктуєте, якщо ви емоційно сильно зливаєтесь в негативі з кимось, чи у вас були минулі відносини, неважливо з ким, це колишні, це е, якісь друзі чи колеги по роботі, там, де ви мали якісь неприємні такі, так, незакінчені е, речі, ситуації, з яких ви вийшли, десь промовчали, забули, але це все вас муліє і сидить всередині. Такі легкі практики є, як розрив енергозв'язків. Що це таке? Це коли ви уявляєте перед собою людину, ту, яку потрібно. Наприклад, це колишній там партнер, да, з яким ви навіть давно порвали зв'язки. Але для чого це робити? По-перше, ви не відчуваєте ресурсу, вам погано, є якась прокрастинація, чи якісь такі апатичні стани, коли начебто один день є сили і десять днів нема сил, так? Постійно якісь гойдалки незрозумілі, не виходить нічого в житті, чи нічого не хочеться робити, йти на ту роботу і тому подібне. Так от, для того ми це робимо, щоб повернути всі свої сили, і коли ми емоціонуємо, коли ми щось комусь доказуємо, якісь конфлікти, чи просто так, навіть, навіть якщо це е, такі позитивні, так, емоції, все одно ми віддаємо в цей світ, ми віддаємо особливо тим людям, з якими ми. І дуже класно, от ви уявляєте перед собою людину, наприклад, це колишній партнер знов-таки, так? І просто представляєте, як перед вами така стіна, чиста божественна енергія, це для того, щоб екологічно це все проходило, так, екологічна практика була. І прям кажете, я віддаю тобі все твоє, все, що мені вже не потрібно. І своїми словами можна передавати. Ви можете з практиком, з наставником це проходити, так, це, наприклад, там півгодини, година. А тут самостійно це п'ятихвилинна робота, яка працює. Якщо кожен день її робити, повірте, ви побачите результати вже там за декілька днів. Кажете, я віддаю тобі все твоє, все, що мені не потрібне, і забираю все своє. Забираю весь свій ресурс, який я тобі віддала, віддав, відомо, чи не усвідомлено, чи не усвідомлено, так? І кажете прямо своїми словами. І ви побачите, як піде енергія, якого вона кольору. Хто не бачить, може відчувати. Можете уявляти, якщо у вас погано з цим, так, з яснобаченням, і у вас не дуже розвита ця, <clears throat> ці, цей дар, можна так сказати, хоча він є у всіх, інтуїція є у всіх. От, тому просто побачите, для когось це буває прям предмети якісь, там щось дають таке, таке, знаєте, величезне, чи щось е, дають таке розломане. І це все пропускайте через цей чистий потік, цей божественний чистий потік. Е, дуже класно цю практику робити з практиками, ну, як я, так, енергопрактики, які вас направлять, почистять, все зроблять. Я чищу енергіями, я працюю з чистими, з вищими енергіями, з енергіями землі ще, я працюю з янголами. І таким чином ви себе, по-перше, звільняєте від негативу. В цій практиці ще можна і прощати людей, просити пробачення, висказати все, що ви думаєте, позитивне, негативне, звільнятися, так? Звільнятися від того, що у вас сидить, воно вам не потрібне для життя щасливого, для гарного самопочуття. І так само ви віддаєте людині все його, все, що вам насправді не потрібне вже. Воно вже, воно не ваше, ми не вампіри енергетичні, нам не треба чужа енергія. Свою енергію можна напрацювати, повернути до себе дуже чистим екологічним способом, навіть ось такою практикою. І повірте мені, якщо ви будете хоча б п'ять хвилин десять приділяти в день цій практиці зранку чи перед сном, от ще, наприклад, очі не відкрили, так, і такі, окей, зараз представили людину, віддали все, але спочатку перші там рази чи перший раз може бути сльози, може бути агресія, дивлячись, чим, з ким ви працюєте. Навіть з батьками можна це пропрацьовувати, особливо, якщо у вас складні відносини з сестрами, з братами, з ким завгодно, з дітьми своїми, чесно. І таким чином ви відновлюєтесь, відновлюєте свій ресурс, відновлюєте своє самопочуття. Повірте, за два роки моєї практичної роботи я це змогла сама пройти, і мої клієнти, з якими я постійно працюю в процесі, теж регулярними практиками змогли повернути свій стан самопочуття. Звісно, є енергопрактики, які вас повертають в стан гармонії. Наприклад, коли зараз у нас тривожний так, стан, постійно щось зривається, щось летить. І нам дуже важко, чи навіть ті, хто переїхав, втратили домівки, щось втратили, дуже важко зібратися, постійно є такий емоційний накал. Є такі практики, які дозволяють просто зібратися, зібрати свою енергію назад, свою ауру назад і відчути себе гармонійно навіть за п'ять хвилин. От, якщо вам цікаво, ці практики ви можете знайти на моєму ютуб каналі, в Тіктоці і послухати, як працює насправді енергія, що таке духовність, і все це доступно кожному, всі дари доступні кожному, нема ізбраних, ми всі люди, ми всі душі, у нас є у всіх свої таланти, дари, які ми несемо в цей світ. І щоб їх розпакувати, якщо ви самостійно не можете, ви можете звертатись, наприклад, до мене чи для інш-, іншого, до іншого практика, який вам, ем, знаєте, імпонує. Це дуже важливо, коли вам імпонує людина, ви відчуваєте якийсь такий зв'язок, що от хочеться саме до цієї людини, не до когось, а до цієї. Відчувайте своїх майстрів, відчувайте своїх людей, і хай кожна практика вас повертає до себе.